Всім привіт! На цьому уроці я вам розповім, як дізнатися свою нішу через дизайн людини і як навчитися працювати так, щоб отримувати і гроші, і задоволення. Чи було з вами таке, що ви відчували розчарування або навіть озлобленість, просуваючи свою експертизу? Ви повторювали схеми навіть один в один, і воно все одно не давало тих результатів, які ви хотіли, на які ви очікували. І потім думали, а можливо, це не моє, а можливо, я займаюся якоюсь фігнею і варто вже знайти якусь нормальну, класичну роботу. І я сьогодні хочу вам розповісти, як Human Design може допомогти визначитися зі своєю нішею, підсилити себе через свої закладені сильні сторони і реалізуватися в кайф і дійсно з класними результатами. Додивіться це відео до кінця, вас чекає приємний бонус. Human Design використовується в ряді провідних компаній, зокрема такі компанії, як Google, для того, щоб підбирати найефективніші, найсильніші команди і підкреслювати унікальність кожного члена цієї команди. І погодьте, що щось вони таки знають, тому що ця компанія успішна і вона не єдина. Я ж розробила свою авторську методику, яка допомагає людині розкритись через свою силу, через свій потенціал, реалізувати своє призначення і виділятися на фоні всіх інших, тому що проявлятимуться такі експерти через свою унікальність. Давайте спочатку трішечки познайомимося, хто я і чому буду про вас розповідати. Мене звати Анна Бурла, я в дизайні людини вже більше семи років, за сім років проконсультувала більше тисячі дівчаток. Після цих консультацій багато хто звільнився з найму, відкрили свою справу, відкрили свій бізнес, тому що відкрили свою силу, свій потенціал. Вони почали піднімати чеки, заробляти в ікс два, ікс чотири навіть. І чотири роки я працюю в маркетингу, останній рік з яких я впроваджую свою авторську методику в запуски, в розкриття експертів, розпаковку так звану експертів через визначення правильної аудиторії, правильних людей, через визначення тих проблем, які використ... які мають вирішувати саме дані експерти. І після роботи зі мною їхні доходи збільшуються в ікс півтора, ікс два і навіть більше, тому що вони починають діяти дійсно через свою унікальність в своєму ритмі, в своєму темпі, без вигорання і без хаосу. І тому можу з впевненістю сказати, що ця система дуже круто працює, дуже потужна і дає класні результати для мене та моїх дівчат. Ті з нас, хто розвиває свій блог, особливо в м'яких нішах, коучі, психологи, духовні наставники, енергопрактики, нутриціологи, часто задаються таким питанням, чи правильно я рухаюсь, можливо, якихось інструментів мені не вистачає для того, щоб давати кращі результати, можливо, взагалі я обрала не своє. І найгірше, що в таких станах дуже часто експерти застряють і залишаються на довший час.
Більшість експертів думають свою стратегію з голови, і це за собою тягне відчуття провини, хаос, сумніви, провали, вигорання. І дизайн людини, він допомагає побачити систему, він дає системне бачення, він дає розуміння, де твоя сила, звідки взяти нішу, як ти насправді маєш продавати і які продукти саме для тебе створені, в якому темпі, в якому ритмі ти маєш рухатися, дає повноцінну картинку. Я допомагаю експертам знайти власний код унікальності і перетворити його в справжню силу, в справжній потенціал, знайти той потенціал, який закритий у вас всерединці, і реалізувати його через фізичні дії, через практичні дії саме в блозі, для того, щоб монетизувати знання найкращим чином. Повністю, як це відбувається, я розкрию наприкінці відео, слухай до кінця, тому що там чекає на тебе крутий бонус. А тепер давай детальніше подивимося на тебе. Ми розберемо, як саме впливає наше оточення на нас і як нас бачать наші люди, наші клієнти, яка наша соціальна роль, як ми можемо на них впливати. Давай подивимося на твій бодіграф. Внизу під відео буде посилання, за допомогою якого ти зможеш побудувати свою карту, почати трішечки про себе. І нам потрібно із того всього подивитися на ось такі дві циферки. Це є твій профіль. В даному прикладі це профіль п'ять один. Наш профіль складається з свідомого та підсвідомого. Свідоме – це те, як ми себе бачимо і усвідомлюємо, підсвідоме – це те, як нас бачать інші люди. І якщо ми запитаємо, як вони нас можуть описати, скоріш за все, вони саме через підсвідоме нас і опишуть. І ми дуже часто цього не розуміємо і цього в собі не бачимо, якщо не копаємося в собі, не працюємо над собою. І давай тепер детальніше перейдемо саме до налаштувань, щоб ти могла себе впізнати, зрозуміти, як тобі реалізуватися краще через твою нішу. Отже, поїхали. Нас на презентації буде супроводжувати ще один такий маленький персонаж, якого я вигадала, це світлячок, для того, щоб ми могли світити своєю енергією. І в тебе сформулювалася така маленька асоціація саме з твоєю лінією. Перша лінія – це дослідник. Твоя експертиза розкривається через дослідження, через методологію, через такі глибокі структури, які ти прокопуєш, шукаєш, фундамент прокопуєш до кінця. Якщо ти коуч, психолог, консультант, то твоя головна сила – створювати прям глибокі фундаментальні системи, проводити аналітику, занурюватися в саму глибину, в саму суть. Ти можеш створювати власні методики, глибокі програми, які можуть базуватися на таких знаннях, які ти дізналася, прокопала, сформулювала, і це буде давати твоїм клієнтам таке почуття безпеки і почуття довіри, тому що якщо до тебе йдуть з запитанням, і ти на нього даєш відповідь, то ти сто відсотків будеш знати цю відповідь, і тобі можна довіряти, тому що ти це питання вже прокопала, вивчила і дослідила.
В мінусі є ризик залишитись в режимі такому вічного учня. Вчитись, вчитись, вчитись. Тобі може бути складно наважитися на перший крок, бо я не знаю ще достатньо. Привіт, самозванець, він дуже часто супроводжує першу лінію. Тут багато може бути невпевненості, і впевненість отримується саме через дослідження, глибокий, глибокий аналіз і знання. Друга лінія – це природний талант. Ти найкраще працюєш там, де є свобода бути собою. Якщо ти проявляєшся через голос, зовнішність, мову тіла чи харизму, це і є твоя головна цінність. Тут не потрібно бути експертом в такому класичному розумінні. Твоя енергія, вона вже є експертизою, тому що твою енергію відчувають, і дуже класно, коли ти будуєш такі довірливі відносини зі своєю аудиторією, тому що саме через режим такої подружки, а я можу їй поділитись, розповісти, саме так тебе зчитує аудиторія. І дуже важливо, щоб ти формулювала саме таке позиціонування для себе, для своєї аудиторії. Тобто режим спілкування на ви, tone of voice ви і ось таке поважне спілкування – це не дуже твоя тема, краще на ти, щоб зблизитися з аудиторією відразу. Е, якщо нішу брати, то це такі блоги творчі, творчі продукти, авторські проекти, які не потребують дуже складних пояснень. Клієнти просто зчитують тебе і за рахунок твоєї такої вміння до себе приручити аудиторію, вміння, вміння показати, як тобі можна довіряти, вони до тебе будуть приходити, бо зчитуватимуть твоє поле. Експерт, який до мене ось нещодавно приходила, вона була саме з двієчкою в профілі, це був профіль два чотири, ми маємо дивитися обидві лінії, профіль два чотири, і саме через ось такий коннект ми почали формулювати її позиціонування, і через це в неї спав супротив до ведення контенту в цілому, тому що був тотальний супротив, і взагалі контент вести не хотілося. Якщо в тебе так, теж, якщо ти в тебе впізнаєш, то точно слухай до кінця, тому що я можу тобі допомогти з цим розібратися. І коли ми м- розпакували цю експертку, коли ми розпакували, що в ній всередині, цей супротив пішов, вона почала дуже класно проявлятися, і я отримала ось такий відгук.
Я не знаю, що відбулося. Я знаю, що я не все роблю так, як, можливо, потрібно було, але якийсь такий, я скажу, як дамбу прорвало, і там то пропозиції, якісь то ще щось, то ще щось, і мені це подобається. Мало того, це понесло зміни взагалі в, ну, там, в клієнтах, більше почало звертатися якихось там питань писати, запитів, консультацій також через Інстаграм. І я розумію, що це не просто так, не співпадіння, а це якась, ну, результат роботи з вами, і плюс додатково, що це не просто ця от така технічна, да, там робота, пояснення, там цільова аудиторія, не цільова, сильні сторони, не сильні, а як десь, як якась із програмок, яка стримувала мене виходити в Інстаграм, завдяки вам була пропрацьована.
Класно, правда? Мені теж дуже сподобалося. Другий момент, те, що із негативного в мінусі це може проявлятися як ізоляція. Це таке бажання, що я ні на що не впливаю, я нічого не вмію, я просто хочу закритись в своїй печері і щоб мене там взагалі ніхто не трогав, ніхто до мене не стукав, не заходив взагалі, просто дайте мені спокій. І це така просто, як виходить така печерна маленька людинка, яка не хоче вилазити зі своєї нірки, яка не хоче проявлятись і не чекає навіть, щоб її звідти дістали. І вам важливо розуміти, двієчки, що у вас природній талант. Його дуже важливо розкривати, бо далеко не кожен має таку характеристику і далеко не кожен має в собі цей природній талант. Який талант я можу допомогти вам розкрити, якщо ви досі цього не зробили? Трієчки – це наші дослідники через досвід. На світлячку показано граблі, тому що саме у цьому ваша сила. Граблі – це ваше золото. Все, що ви проживаєте, це матеріал для ваших курсів, для ваших програм і для ваших сторітелінгів. Вам не потрібно вилизувати картинку, вилизувати своє життя і показувати, що воно ідеальне і, і, і просто максимальна ідеальність. Вам важливо показувати чесний шлях, по якому ви проходите. Всі факапи, всі е, падіння, взлети і так далі – це і є сама більша ваша сила. Ви створюєте довіру через відкритість, через емоційність, через живий свій фактичний досвід. Тобто ваша ніша е, трієчки – це блоги з історіями, це живі приклади, практичні курси на основі шляху, звідки і куди можна прийти. У мінусі це може проявлятись так, що в мене постійно щось не так, все ламається, нічого не працює, я роблю все не то і все не так, інших все виходить з першого разу, а я якась не така. Люди, які бояться зробити помилку і мають трієчку в своєму профілі, це дуже неприємна історія, тому що саме ваші помилки – ваше золото. Помилки – це те, що приводить вас до успіху. Тому помиляйтесь з насолодою, не бійтесь і транслюйте кожну вашу помилку, тому що кожна ваша помилка – це такий діамантик, який додає вам один крок до, на шляху до успіху. Четверта лінія – це спільнота. Твоя монетизація завжди буде йти через зв'язки, через рекомендації, через такі спільні ефіри, реферальні системи, знайомства, через теплу аудиторію. Якщо приводити холодний трафік, її треба добряче прогріти саме до себе, як до особистості, не беручи до уваги експертність. Це важливо, тому що в першу чергу йде людина, особливо в четвірок. Ваша особлива сила – це об'єднувати та створювати безпечний простір. Ти можеш вести за собою закриті клуби, камерні групи, спільноти, де є таке особисте спілкування, підтримка, де є конкретна взаємодія.
Будуть обирати вас не за техніку, а за атмосферу. У мінусі це може виглядати як така надмірна потреба в схваленні. Щоб погладили по голівці, щоб сказали «ай, молодець». І іще гірше, якщо група вас не підтримує, якщо ви відчуваєте себе там не своїм і таким віддаленим, тоді йде втрата себе. Тоді є фрустрація, починаєте чіплятись за людей, або навпаки, йти взагалі у відчудження, відходити і отак іти в ретрит. І люди – це найбільше багатство для четвірок, і це важливо розуміти, тому що кожні можливості, абсолютно всі можливості для четвірок, вони йдуть саме через людей. П'ята лінія – це провидиця. Ти не про результат, ти про масштаб. Це єдина лінія, яка прям максимально для великого масштабу і для впливу на великі маси людей. Люди чекають від тебе рішення, системи, впевненості, чіткого напрямку. Це про нішу стратегічного такого консалтингу, кризового коучингу, трансформаційних програм. І якщо ти бачиш, як з хаосу зробити порядок, це твоя головна суперсила. Твій продукт має бути націлений не на лише, типу, все для всіх, а на чітку трансформацію. В мінусі це може виглядати як чітке проєктування, типу я повинна всіх врятувати. І вигорання на цьому фоні приходить дуже швидко. А ще є така штука підлаштовуватись під проекції інших людей, тому що кожна людина вас бачить щось своє, і є ризик того, щоб підлаштуватись під ці проекції, щоб отримати більше аплодисментів, і в кінці тотально втратити себе і не розуміти, хто я. Особливо це дуже негативно впливає на діток, коли вони відчувають задоволення від якоїсь певної своєї ролі від батьків, від авторитетних особистостей, вони починають заграватися, входять в цю роль і забувають в результаті, хто вони такі взагалі є. Шоста лінія – це мудрець. Твій шлях – це еволюція, ти носій сенсів, філософії, глибини. В тебе можуть бути періоди, коли ніша не визначена, але саме через такі цикли ти приходиш до себе істинної. Твої продукти не про знання, вони про бачення, перспективи та глибокі сенси, тому що ти мудрець, ти носій знань глибоких і які мають переходити до інших людей. Це зазвичай наставництво, дорогі продукти, дорогі програми, інтелектуальні платформи, але є мінус, і в мінусі це може бути як ілюзія того, що я не така, як всі, відчуття ізоляції і недоречності до тридцяти років. Шістірочка, шоста лінія проживає життя в три етапи. І до тридцяти років може бути такий момент відчудження трошки. А тепер дивіться, що ми отримуємо, якщо поєднати дві лінії профілю. Профіль чотири шість, наприклад, це спільнота і мудрець. Це експерт, який дуже глибоко трансформує своє оточення. В молодості це комунікація, зв'язки, після тридцяти це таке зростання філософії в роль мудреця, глибинних тем.
І така людина може вести свій клуб, вести наставництво, платформу цінностей. Люди відчувають в ньому свого, ідуть за сенсом. До таких людей можливості приходять через інших. І подивіться на приклади, це Бред Пітт і Опра Вінфрі, це люди, які будували круті соціальні зв'язки, і дуже багато можливостей приходило їх саме через зв'язки. Коли вони знають одну людину, друга, третя, п'ята підв'язується, і вони розширюють своє коло, і за рахунок цього масштабують. Це дуже потужно працює у кожної людини з профілем чотири шість. Наступний профіль, наприклад, три п'ять. Мученик-дослідник. Це реформатор, який проходить через помилки і несе своє особливе круте рішення через свій власний досвід. Він може вести програму, в якій трансформує хаос стратегією. Часто, дуже часто це лідер думок. І такій людині важливо не взвалювати на себе все, на свої плечі і всіх, всі проблеми, і навчитись бачити саме, кому він здатний допомогти, кого він може вести за собою. І такі люди, наприклад, це Мадонна, Стів Джобс. Їхній шлях, він весь йшов через спроби, помилки, дуже багато різних було спроб, дуже, дуже багато різних помилок. І за рахунок проб та помилок вони, власне, доходили до успіху, стали всесвітньо відомими і змінили кожен свою індустрію на новий рівень. Ось так я розкриваю абсолютно кожного, і на наставництві «Код Унікальності» ти можеш теж це перевірити. За шість тижнів ми запакуємо твій досвід, всі твої знання, такі зрозумілі, круті програми, круті продукти, і саме для твоєї аудиторії, цільову аудиторію ми визначаємо на основі дизайну її проблеми, болі та цілі. Ми це запаковуємо і втілюємо в життя, щоб масштабувати тебе, щоб запустити з новою потужною силою, розкрити весь той потенціал, який закопаний всередині, і запускаємо вперед. Ти навчишся продавати автентично, без тиску, без нав'язування, через власну унікальність і забудеш, що таке хаос та вигорання в контенті. Якщо хочеш проявити себе, не копіювати чужі шаблони, чужі схеми, сформувати свій унікальний бренд, тільки твій, який буде неповторювальний, заповнюй анкету під цим відео, і для кожного, хто заповнить анкету, я дарую класний бонус. Це розбір твоєї унікальної соціальної ролі, з якої ти дізнаєшся, на кого ти можеш впливати, яким чином, як тебе бачать інші люди і як ти можеш це використовувати у блозі. Це не окремі лінії, це суцільний профіль. І, звичайно, я відразу буду дивитися на інші налаштування, щоб дати тобі повноцінну таку цілісну картинку саме відповідно соціальної ролі. Анкетка внизу посилання, біжи вже заповнюй, і я чекаю тебе, щоб розкрити твою соціальну роль.